Доброго дня. Компанія Agropride. Дуже велике дякую за стойки дельтаплави. Попробували. Пахота останній раз була тут у дві тисячі вісімнадцятому році. Грунти у нас дуже тяжкі. Зараз покажемо вам, як вони йдуть. Пробували ми на овочах, ставили по саму раму плуга, а це на зерновому. Глибина тут, наші заміри показали до сорока, тридцять сім тридцять вісім на даному полі. Скорость трактора сім і вісім. Десь такий результат у нас виходить. В кого не лізе, рекомендую правильно регулювати плуга. Все тут добре йде в зиму. Дякую.